Всім привіт, давно не бачились. Е, зараз сьома година ранку, ні, не сьома, майже восьма. І ми на хокеї в Лакомбі. Е, здається. Сюди треба було їхати, і ми встали дуже рано, і я поночі їхала, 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 і було стрьомно. А ще вчора ми рано лягли спати, і я перед тим, як лягати спати, помила голову і лягла спати. І зараз мені кажуть, що видно, що я дуже втомилась, я, мабуть, дуже багато працюю. Я справді втомилась, але я втомилась вчора, а сьогодні я просто принимайте меня такой, какая я есть. Ось що я можу сказати. Теодор грає в хокей. А, тут не вистачає іншій команді людей, того його вдягли в футболку іншої команди. І тут я сижу така, сижу і бачу, що під'їжджає до скла хлопчик а, в чорній футболці, не в бірюзовій, як у Теодора. А, приїжджає хлопчик і плаче. А я дивлюсь, а обличчя то Теодора, я не знала, що його перевдягли. То вони потім розрулили, розрулили це питання, віддали футболку з його іменем, і він далі грає за свою команду. Він не зрозумів, і я прекрасно розумію, чому він не зрозумів, бо він хотів би грати за свою команду, а тут у нього забрали його футболку. Ну, дивина та й годі. А, також я на роботі підпрацьовую перекладачем за безплатно. Е, у нас три нових українця на роботі. Один з них знає англійську, два кажуть, що не знають англійську, то я їм перекладаю. І знаєте, дуже легко перекладати, коли, е, коли ніхто не знає, що ти перекладаєш. Е, і ще справа в тому, що є багато слів, які я знаю, як будуть англійською, але я не знаю відповідники їх українською. Наприклад, е, я часто використовую слово warehouse, і я не могла підібрати переклад до нього і думаю в голові амбар, а тут той українець, який знає англійську, каже склад. Я така, боже, дякую. Тому що я не знаю, що це склад. Я думала, що це... Ну, тобто, у мене немає слова склад-warehouse. Я думаю, warehouse да і warehouse. То мені вчора дуже дякували. Директор компанії, е, не, директор виробництва мені дякував, і супервайзери мені дякували, що вони дуже вдячні мені за допомогу з цими українцями. Я допомагала вчора, я допомагала позавчора, я допомагаю їм, я так розумію, я їм трошки допомагаю з адаптацією, щоб, щоб їм було легше і зрозуміліше. От. Синок мій хороший дивиться, чи я на нього дивлюся. А я дивлюся на нього, тому що я тут боком до вас і спиною до арени. Зараз, правда, знову посипляться поради, що я маю е, тусуватися з іншими всякими людьми і налаштовувати соціальні зв'язки. Але я не буду цього робити, бо я дика людина і мені нормально і самому, знаєте.
Що, на роботі вчора працювала без перерв для того, щоб піти на півгодини раніше. І я не мала е, пікатись, коли я виходжу, тобто ніхто не мав знати, коли я йду. Тобто це така домовленість. По п'ятницям ми не пікаємося. Але я забула про це і пікнулась. І тепер у мене недораховка півгодини, хоча я працювала фактично більше на годину. Також у мене є хороші новини про дім, але я боюся їх спугнути. Тому що дім моїх мрій. Всі кажуть, що ну, якось mortgage broker каже, що погодження є, сім'я каже, що погодження є, але я ще не заплатила перший внесок, я заплатила тільки депозит. І я заплатила... Нічого не заплатила. Перше, я тільки депозит заплатила і відправила документи банківські і свою робочу візу. По суті, до чотирнадцятого числа вже мають бути підписані всі папери, і тоді, з двадцять першого числа, я почну володіти своїм будинком. І ключі я отримаю о дванадцятій годині двадцять першого грудня. Це якщо все піде гладко. Всі кажуть, що все піде гладко, але, знаєте, без бумажки ти якби... Говорить можна багато, що будинок куплений, що все йде гладко, але хто знає, як воно буде насправді. Також е- там є закон, що нерезиденти не зможуть купувати житло наступні два роки. Е- ми про це цікавилися у mortgage broker а, і вона сказала, вона дуже багато у всіх розпитала і сказала, що це не стосується людей на work permit ах. Тобто віза CUAET, яка дає вам work permit, і ви маєте S I N number, вона дозволяє вам купувати житло наступні два роки, на відміну від закону. Але я вже зіткнулася з тим, що тут не всі знають, як воно насправді має бути. Тобто е- буває, що і lawyer и не знають, як воно насправді має бути. Тому, тому таке. Е- на цьому все. Буду дивитися, як мій хороший синок грає. Па-па!